Доброго дня, Тетяночко. Я вас покликала, тому що це великий досвід. І так як воно з'явилося кров'янисті виділення, потім мажучі виділення, я мушу це подивитися своїми очима. Відповідно, зараз ми подивимося УЗІ, і тоді далі я все розкажу. В порожнині матки два плідних яйця, 31 на 25, СБ плюс. Так, жовточний мішок 5 міліметрів, СВД другого 22 на 16, КТР другого 10,2, жовточний мішок 4,3, хоріон, задня стінка 7,4. От вони поділилися.
І хоріон
Бачите, одна плацента і між ними перегородка. Матка 60 на 56 і на 73. А минулого разу біля основного плідного яйця була якась така невеличка ділянка, яка мені була підозріла, але я все відкидала думку від того, що таке може бути, але таке може бути. Я проти двійні, а вже дуже багато років я переношу тільки один ембріон, але часами так стається, що ті ембріончики можуть поділитися. І після огляду на УЗІ у нас вийшов ось цей варіант, коли при переносі одного ембріона ембріончики поділилися надвоє, і в них утворюється одна плацента і два ембріона в окремому мішечку вони, але з одною плацентою. Таке буває, це непроста вагітність, але все буде добре. І це буде два ембріончика ідентичні, так як вони з одної, це буде або дві дівчинки, або два хлопчика. Ну, якось ось так.
І так як там є невеличка ділянка в відшаруванні, яка вже в стадії організації, бо ми дистанційно це все коригували, я дам вам призначення ті, які ви будете ще виконувати, і ми поки що все одно будемо на зв'язку. І зараз я вже не буду ганяти вас сюди на УЗІ, а ви йдете на облік, і тоді вже зустрінемося в чотирьох.
Мгм. Да.
Ми на зв'язку. Ми ще побачимося під час першого скринінгу.
Мгм.
Ми зробимо тут в клініці, і ви вже стаєте на облік.
Мгм.
І якщо треба моя допомога, я поруч. Ось.
Мгм.